Друзі, всім привіт! Вітаю себе на каналі. В сьогоднішньому відео покажу вам своє меню на декілька днів на сім'ю з двох дорослих та дитини-підлітка. Ще раз наголошую, що даним відео я не вчу нікого ні економити, а тим більше готувати. Я просто ділюся тим, як це роблю я. Починаю планувати своє меню, пишу на листочок, що я буду готувати і, відповідно, що потрібно для цього закупитися. І біжу в магазин закуплятися продуктами для готовки. Так, зараз покажу вам, що купила. Купила желе, червоне вишня і ківі, і желатин. Це в окремому магазині, тому що там не було зеленого. 18, 18 гривень і 25 гривень. Далі. Так, 61 гривня, оселедець, 300 грам, ось такий. Ось такий оселедець. 25 гривень печиво. 30 гривень гречка зелена. Класна ціна. Так, далі 11 гривень морква. Велика морква гарна. Тут 4 морквини великих. 9 гривень буряк. 3 буряка. Це 9 гривень не кілограм, а 3 буряка. Так, далі печінка. Тут 1,5 кілограма, заплатила 80 гривень. Буду використовувати не всю печінку, наприклад, я не знаю, половину чи третину і решта заморожу. Так, булгур з вермишелькою побачила в магазині, хотіла готувати рис, але побачила такий булгур, чомусь захотілося його взяти, 50 гривень. Майонез 18 чи 19 гривень, такий королівський смак. І курячі сердечка, чесно кажучи, не пам'ятаю вже скільки. Думаю, що десь біля 50 або 40 гривень. Так, далі яйця 49 гривень, 10 штук. Молоко 38, біла лінія 1,5%. Сметана 38, селянська 15%.
Комо голландський 60 гривень. Так, желе, це вже я в супермаркеті брала, була знижка по 12 гривень. Тут персик і полуниця. Так, з продуктів все, що купила. Далі заходила в магазин «Одна ціна». Він є майже по всій Україні, ця мережа, «Одна ціна». Там, мені здається, що по 32 чи по 31 гривні коштує. Так, ось такі два лоточка взяла, тому що хочу зробити шубу відразу в лоточки такі маленькі, щоб були. І ось такий ще лоточок взяла. Це класно, я давно його хотіла. Це, наприклад, дуже зручно, коли миєш овочі чи зелень, і воно тут просушується, або м'ясо розморожуєш, і воно просушується. Воно просідати не буде, тому що ця сіточка має ось такі опори, ножки має. І сам лоточок зручно, мені здалося, потім в морозилку щось заморожувати. Він невеликий. Наприклад, чи вареники, коли роблю домашні, чи пельмені заморожую. Спочатку так кожен окремо, а потім вже в пакет скидаю. Так, і сіточка. 32 гривні, здається, це, і 32 гривні дві штучки цього. Так, і приступаю до готування. Починаю сьогодні готовку з того, що наставляю овочі на шубу варитися і яйця на печінковий торт. Далі беру сердечка курячі, очищаю їх від крові та від жиру зайвого, ріжу пополам і верхушку відрізаю і ставлю їх в льодяну воду хвилин на 10, на 15. Берусь за наступну страву, куряче філе нарізаю такими кубиками, і в мене ще було одне куряче філе бедра. Далі один малесенький кусочок курячого філе, можете бачити, я залишила в сторонці, тому що його використаю завтра рано на сніданок, буду робити знову лаваші. Куряче філе обсмажую і додаю цибулю до нього, і також так обсмажую до золотистого кольору. В наступній каструльці ставлю смажитися вже курячі сердечка для гречки це буде. Добавляю сіль, перець в обидві каструльки. Каструльками дуже задоволена, в них можна і смажити, і тушкувати, і варити. Далі до сердечок додаю цибулю нарізану і моркву нарізану кубиками. В наступну каструльку до курячого філе додаю овочі заморожені, також притушковую і додаю промитий булгур, цей, що купувала сьогодні. Перемішую і додаю водичку. Водичку додаю на одну пропорцію булгуру 2 води. Сіль даю і щоб воно почало кипіти, потім на маленький вогонь під кришку, і так воно собі тушкується.
Так само роблю з гречкою, промиту гречку додаю до сердечок на маленький вогонь і воно тушкується. Приступаю до пирога. Картоплю поставила відварюватись і обсмажую фарш з цибулею. Поки це готується, я приступаю вже до печінкового торту. Подрібнюю в блендері печінку, також додаю туди одне яйце, борошно і сіль і перець. Всі процеси я роблю паралельно, тому, дівчата, вибачайте, не буде ніяких рецептів детально. Це відео про те, щоб замотивувати вас і, відповідно, і сама мотивуюся на приготування їжі. Звісно, якісь ідейки можете взяти і від мене, те, що готую я, але саме наголошую саме це відео про те, що про мотивацію на готовку. Я ще забула вам сказати, що ось в печінку додала молоко і борошно. І так роблю, так як тісто на блінчики. Тут в мене вже картина трішки змінилася. В каструльці в цій бежевій в крапочку я готую суп, вже поставила відварюватись картоплю. Далі картоплю на пиріг збиваю міксером, додала туди масло і паралельно обсмажую млинчики на торт печінковий. Даний формат готування і планування меню мені дуже зручний. Він економить потім і час, і, відповідно, економить і гроші, тому що в магазин не потрібно забігати так часто. Вдома їжа є, тому, відповідно, в магазин ми і не ходимо по пару днів підряд. І економимо тим самим гроші. Так, як я роблю цей пиріг? На дно форми і бортики роблю з картоплі, далі додаю фарш, який обсмажила, і наверх залишки картоплі. Все так вирівнюю. Знаю, що дехто додає в фарш ще томатну пасту, я не додавала. Так, і в окрему мисочку натираю на терку, на крупну терку натираю сир, додаю одне яйце і майонез. Перемішую і тим самим заливаю пиріг зверху. Це дасть таку особливу скориночку рум'яну при випіканні. Дуже класно виглядає потім і, відповідно, такий ще вершковий смак додає. Так, далі я приступаю до приготування шуби. Шуба в мене сьогодні, <laughs> на цей раз, можна сказати, в мене вийшла з того, що було, по мінімуму продуктів. Всі шари я навіть не заповнювала повністю. Зазвичай роблю так, що заповнюю повністю шар, наприклад, оселедцем, цибулею. Ні, сьогодні в мене так, просто на дно декілька скибочок оселедця, цибулі. Поверх цибулі даю картоплю, поверх картоплі майонез, потім морква, Потім після моркви відразу яблуко, після яблука майонез. Після майонезу з яблуком додаю відразу вже буряк наверх і все. Буряк можна як майонезом поверху обмастити, як і залишити так. Знаю, що дехто робить з чорносливом, я так не роблю. В мене сьогодні максимально бюджетна шуба. І ще хочу сказати пару слів тим коментаторам, які коментують, що як це взагалі можна їсти, як можна їсти їжу, яка лежить в холодильнику 2-3 дні. Я вам скажу дуже просто і дуже класно. Коли приходиш з роботи ввечері і вдома є наготовлена їжа, яку сам наготував і не тиждень тому, а пару днів тому, тому я не бачу нічого поганого в тому, що готую на пару днів наперед. Це мені економить як час, так і гроші, повторююсь ще раз, тому що якщо є їжа вдома приготовлена, відповідно, коли немає часу, нічого не замовляємо, економимо гроші і не йдемо в магазин голодними, тому що, відповідно, не купуємо нічого зайвого. Далі тут на відео вже видно, я приступаю до печінкового торту, до майонезу додаю часник і перекладаю так коржі, а також на один коржик посередині додаю підсмажену цибулю з морквою. Смажена цибуля, морква, ми це вкрай рідко їмо, а також майонез. Сьогодні в меню в мене оце є присутнє, майонез і тут, і в шубі. І цибуля, і морква теж тут в печінковому торті. Це для нас рідкість, але буває також, що ми не відмовилися ще зовсім від того. Все одно я стараюся, коли смажу цибулю, моркву, додаю водичку і під кришкою воно так тушкується. Далі приступаю до битого скла. Я думаю, це всі роблять по-своєму. Я роблю галяретки окремо. В йогурт додаю чуть-чуть цукру, якщо він не солодкий, на паровій бані з желатином його трішки так, поки появляються перші бульбашки, і потім виключаю. На дно форми стелю печиво. Оце печиво, що я взяла подвійне, воно дуже класно сюди підходить. Заливаю галяреткою і йогуртом і ставлю в холодильник.
В мене вже 18:30 на годиннику, їжа вже приготовлена і покажу вам поближче, що приготувала. Перше покажу вам ось цей супчик з фрикадельками, простий, без засмажки, нічого зайвого. Вермишель для супу в мене не було, то я спагеті відламала ось так. Просто супчик. Суп ми дуже давно не їли ніякого, ні супа, ні борщу. Чомусь останнім часом дуже рідко таке їмо. Далі покажу вам ось цю запіканочку. Пастуший пиріг вона називається. Якщо я правильно називаю її, вона вже холодна. Так.
Ось вона поближче, ось такий шар. Якщо розігріти, то картопля не буде така забита тут зверху. В будь-якому випадку це мега смачно і мега зручно. Так, далі покажу вам печінковий тортик. У мене вийшло два тортика з того, що я робила. Печінковий тортик, нічого особливого, печінка і печінка. Ось такий. Так, тортика зробила два, один і другий. Так, далі покажу вам ось цей булгур з овочами. Овочі тут квасолька, кукурудза, перець болгарський, горошок зелений і куряче філе. Також класно, зручно і цікаве поєднання таке. Так, накинула гречки сюди. Гречка зелена не дуже приваблива, сердечка ось. Класно, так, час від часу готую теж таку страву. Якщо зі звичайної гречки готувати, вона буде дуже гарно виглядати. Морква їй додасть кольору. Зелена гречка, вона сама по собі не приваблива, але чомусь сьогодні я захотіла саме зелену гречку. Так, далі шуба. Шуба як шуба, нічого нового. Кожен готує як хоче собі, <laughs> як вміє. В мене вона, ви бачили, коли я готувала, які там шари були. Нічого нового. Так, ці лоточки це для роботи. Зробила. Візьмемо собі обід на роботу. Так, що ще я вам не показала? Це морква по-корейськи. Звичайна морква, зроблена з приправами, гарячу олію залити і все. Морква готова. І чуть-чуть оцту. Там маринад робиться, потім вам колись, можливо, приготую разом з вами у відео. Сьогодні воно просто не влізло мені у відео. Так, далі бите скло. Ось так воно виглядає. Величеньке таке вийшло. Так, і зблизька покажу вам зблизька. Печиво розмокає, бачите? Класно розмокає печиво. Отут ще печиво попалося. Так. І ще зварила кисіль. Хотіла компот, а потім в останній момент передумала, зробила кисіль. Ріденький для пиття, ще гарячий, до речі. І все, ось така готовка в мене цього тижня. Дякую всім за перегляд. Чекаю вас в наступному відео, воно вийде вже завтра. Всім па-па!